Кафедра музейно-туристичної діяльності представляє сучасну, єдину в Україні освітню програму «Цифрові музейні індустрії». Всі наші проекти є частиною роботи унікальної команди з нашими українськими та світовими партнерами. Наші студенти навчаються створювати 3D-моделі, працювати із доповненою та віртуальною реальностями. Маючи ці навички, ви можете легко та швидко отримувати прибуток з будь-якої країни світу. Отримавши унікальну професію, наші студенти можуть працювати в багатьох галузях: музеєзнавстві, пам'яткознавстві, 3D-моделюванні, експертиза та багато інших напрямків. Детальніша інформація за телефоном або на наших інтернет-ресурсах.